Вітаємо глядачів, ви на каналі Embargo. І сьогодні до нас на огляд завітав невеличкий аксесуар, який викликає великий інтерес серед наших клієнтів. Це х'юмідор від бренду нашого магазину Carbon Fiber. Традиційно будемо говорити про зовнішній вигляд та дизайн, внутрішнє відділення для сигар, а також про якість та зручність. А в кінці підводимо підсумки про найцікавіше. Зовнішній вигляд х'юмідору яскравий, хоч і виконаний в чорно-сірому кольорі. Це зумовлено глянцевим покриттям, яке, до речі, не збирає відбитки пальців. Доречно, що нижня частина облаштована тонкою тканиною із ворсом, що запобігає подряпинам на контактній поверхні. Вся поверхня аксесуару виконана в стилі карбон, це надає йому оригінального стилю, а також робить універсальним декором для будь-якого інтер'єру, будь то офіс чи домашнє середовище. Відкриваючи кришку, одразу відчуваєш запах кедрового дерева, саме те, що потрібно для збереження ідеального сигарного аромату. Розмір внутрішнього простору спланований для зберігання десяти сигар формату корона або більше. Додатково тут маємо другий бортик, який розділить різні типи сигар, зберігаючи аромати окремо один від одного, незалежно як ви їх розташуєте. Придивляючись до дрібних деталей, можна прийти до висновку, що х'юмідор виконаний охайно. Збірка, петлі, нарізка дерева – ніщо не викликає питань. За рахунок компактних розмірів х'юмідор позбувся додаткових аксесуарів у вигляді гігрометру та зволожувача. Натомість маємо приємну ціну за таку якість та стильне виконання. До речі, вище згадані аксесуари маєте можливість придбати окремо, тільки більш компактних розмірів. Як варіант, одноразові зволожувачі Інтегра та невеликий гігрометр. Це найменший представник лінійки х'юмідорів бренду Embargo. І за рахунок цієї особливості має свої переваги на відміну від старших братів. До речі, на цю модель ми зробимо наступний огляд. А наразі можемо завершувати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!